Дай Боже, щоб ми засвоїли те, що Господь нам дає в храмі Божому, під час служби, під час всього. Ми багато чого не розуміємо розумом, логікою, але серцем відчуваємо. І це, це надійніший, скажімо, індикатор того, що відбувається. Тому що є такі храми, заходиш, а там музей, бо там дуже гарно, а тут ще холодно. А є простенька хатинка, а там тепло і любов є, і все. Будемо дивитися, щоб у нас було те, що Господь від нас чекає. Щоб, як ми співаємо в тому псалмі, щоб знайшов нас плоди, такі, які принесуть користь нам Царство Небесне. У нас кожен день служба вранку о восьмій годині, ввечері о п'ятій годині. У суботу велике свято Божої Матері, день народження. Ми пам'ятаємо, коли ми народилися, да, наші рідні, наші близькі, шануємо, вітаємо Матері Божа. Саме лише подарок, коли ми в той день не будемо грішити. Коли ми зможемо, помолимося і, ну, скажімо, будемо виконувати заповіді Божі. Оце тоді буде подарок саме лучше. Ну що, діти просять мати, які подарки? Ну, які подарки? Дорогі гроші принесуть, аж якісь там торти принесуть, а собі вредні дають не слухняні. Да? Що вона порадіє, Господи, все. Коли прийшли добрі, вірні, надійні, да? Здорові, правда? Позвонили там чи привітали, все, все інше. Це все воно таке, що воно? Ну, знаєте, просто це такий би добавка до того всього, що має бути взагалі. Має просто пам'ятати. Напередодні буде всенощне бдіння, п'ятниця ввечері, і зранку буде молебень, буде літургія. І там знову неділя, знову воскресний день, то як обично у нас служба буде ввечері, всенощне бдіння, і зранку буде акафіст, буде літургія. У нас є таке, що, скажімо, часто зустрічається, може хтось почує, хтось не почує. У нас тут ну, є прихожани, є прихожани місцеві, є прихожани, які ну, з різних місць, але от частіше бувають, ніж наші прихожани, правда. З Рівного, із Луцька, там, із Ковеля, скрізь ходять. Ну, нам мало, мало бути стидно. Ви самі знаєте. Це реально, ті, які приходять на богослужіння, не, незалежно, де вони живуть, розумієте? Вони тут себе знаходять, в цьому приході. А є захожани. Служба йде, а приїхали десь там, знаєте, на рибалку чи на базар, чи там, о, зайду. Ага, а, тут причащаються. А піду, може, Боже, причащуся. Розумієте, як люди ставляться? Або хтось там їде, завезе мене, то я, може, піду на причастя. А ти готуєшся? Ти думаєш? Куди ти йдеш? Якесь таке відношення, я не знаю.
Та між людьми такого не буває. Якось готується до весілля, до зустрічі, да, до якогось там екзамену. То стати перед Богом, так і прийшла, ну там їла, не їла, там, правда, і все. Це страшно, розумієте, якщо ми хочемо, ми хочемо. І Господь нас терпить, і, і приймає це все, і мене приймає, і вас всіх приймає. Але ми хоч чуть маємо якесь, ну, мати якесь тверезе розсуждення з того всього, що відбувається. А не просто якісь виконувати обряди. А там десь за воротами, там що хочеш, там якісь церкви є, там вам приймуть без питань. З постом, без поста, в штанах, без штанів, як хочете, ходьте. Ви прийшли. Ви прийшли. Ми якось, у нас немає перед Богом предсидіння, а предстояння. І зовні, і в серці нашому є. Відчуваємо себе грішними, да, ми посповідалися, ми каємося, ми, ж, ми создаємо таке ми себе, йдемо зі страхом Божим, з вірою. Може так, аби, ну, батько меду дасть, кажуть. Мед на пасіці, не базарі. А тут дуже серйозні речі скаже, ми самі маємо бути відповідальними і дітей своїх вчити. І все, так що будьте уважні. Зараз благодаримо Бога, цілуємо хрестика і йдемо в трапезу. П'ять годині вечірній і утренній. Хранимо всіх. Боже.